Shout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про Destroy Lonely, американського репера із Атланти. Його називають одним із головних реперів, які взірвуть у цьому році. Ви, мабуть, чули його трек No Stylist, який захопив TikTok. Але, скоріше за все, ви не знали, що це за виконавець.
No stylist, fresh as fuck, I put it on the No stylist, fresh as fuck, I put it on the Don't want no baby, I'm in the S I T.
Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
That bitch, I'm not endorsing you. My mind, I'm spending my time in the castle shop. Yeah, this money just keep on getting my way. Free bitch tryna sell me, I'ma close. Had to tell the hoe to go on, on, on. Cause counting up money is all we doing. You know that bitch was a freak. I went in school, but I was in the trap. Brick on my jeans, brick on my kicks, little bitch, I get too cash. It ain't too much to say. Yeah, no stylist, fresh as fuck, I put it on the.
Харизматична висхідна зірка Атланти, яка стоїть за треком No Stylist, хоче створювати нові жанри на шляху до побудови власного світу. Якщо ви гортали TikTok цього року, ви напевне чули No Stylist Destroy Lonely. двадцятиоднорічний уроженець Атланти зробив вірусний хіт, коли він наспівував під заворожливий ритм, вихваляючись тим, що прокинувся і вдягнув це лайно, згадуючи у треку свої улюблені бренди, щоб носити їх та нагадувати усім, що йому не потрібний стиліст. Одягнений у довгий чорний тренч, великі чорні штани, тапочки та блискучу діамантову каблучку на мізинці. Destroy Lonely запалює великий беквуд і висловлює свою вдячність за успіх синглу та міні-альбому під назвою No Stylist, які принесли йому більше ніж два і шість мільйона слухачів на Spotify щомісяця. Саме так його описали під час інтерв'ю для журналу Rolling Stone. Як він згадує, перша частина його реп-нейму Destroy походить з того часу, коли йому було чотирнадцять-п'ятнадцять, він ходив в школу та закидувався Зенексом. Він отримував від цього знищення і самознищення. Бобі Вордл Сенді Мейні третій, більш відомий як Destroy Lonely, народився тридцятого липня дві тисячі першого року в США. Він став відомим завдяки своєму альбому No Stylist, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році та досяг дев'яносто першого місця в чарті Billboard двісті. Також він є сином репера сто двадцять, який раніше був підписаний на лейбл Disturbing the Peace Ludacris D T P. До речі, його батя робив дійсно круті треки, жорсткий кранк стилі з ей ті ел.
Shit in the cage now. Yeah. All you local niggas, yeah. Y'all supporter. You can tell my niece Karma I would die for her father. I said it to his face. I brought fifty niggas with me and we down the cage.
Destroy Lonely підписав контракт з лейблом Opium Playboi Carti через Interscope Records та InGrooves на початку дві тисячі двадцять першого року. Він часто асоціюється зі своїм колегою по лейблу Ken Carson. Rolling Stone описує його як виконавця з динамічним, але резонансним звучанням і унікальним естетичним стилем, що складається з темного вбрання та дизайнерського одягу. Перекладаю на нормальну мову. Якщо ви вриваєтесь по рейдж хіп-хопу, то Destroy Lonely обов'язково стане вашим фаворитом. Тут і пісні про кохання, флекс, хейтерів, високу моду, драгси та інші актуальні теми. За словами виконавця, він виріс у середній сім'ї та з дитинства мріяв стати знаменитим репером Dem Boy. У школі він був активним учасником шкільної драматичної трупи та брав участь в талант-шоу, де він виступав з реперськими треками, читав реп на мікрофон прямо як фіфті Cent у своїй автобіографії. Не всі зрозуміли цей жарт, але хто зрозумів, той зрозумів. У шістнадцять років він почав писати та записувати власні треки. Його родина та друзі відзначають, що він завжди був цілеспрямованим та працьовитим, та мріяв показати тим, хто в нього не вірив, хто тут справжній бос. Його музичний стиль можна описати як еклектичний, він поєднує в собі хіп-хоп, рок та панк. В своїх текстах він часто згадує про життя на вулиці та соціальні проблеми. Варто відзначити, що Destroy Lonely нещодавно заробив собі популярність завдяки своїм відеокліпам, які набирають мільйони переглядів, серед яких No Stylist, Miley Cyrus, Wet Man Code, Blitz, Never Ever. Що стосується його майбутніх планів, то Destroy Lonely відзначив, що планує продовжувати працювати над своєю музикою та випускати нові треки. У своїй біографії Destroy Lonely відзначив, що на нього впливали такі виконавці: Deftones, Crystal Castles, Lil Wayne, Drake, Future, Young Thug, Free Jeffrey. Він також відзначив, що намагається створювати музику, яка б відображала його життєвий досвід та внутрішні переживання. Він продовжує працювати над своєю музикою та має багато планів на майбутнє, а дехто каже, що він чергова копія Playboi Carti та Trippie Redd і подібних реперів. На питання, як стати успішним репером, він відповів наступне: не існує певного способу бути репером, немає конкретного способу створення альтернативної музики. Ти міг би справді робити все, що хочеш, і це те, що я роблю. Я просто роблю все, що я захочу, бо хто в біса сказав, що я не можу. Цитати відомих реперів. Все, що його цікавить, це надихати інших, а не платинові диски. Напишіть ваші улюблені треки від цього виконавця. З вами був Свегі, який міністр флексу. Ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!